Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Давно не бачилися з вами, тому привіт, я сумувала! Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Вонка» по оповіданню Кінга. Поїхали дивитися в головній ролі Тімоті Шаламе, а він же бойфренд Кайлі Дженнер, <laughs> якщо хто не знає. Це така дивакувата парочка наразі на всіх бікбордах, на всіх ключових журналах в Америці, та й не тільки в Америці. Що ж, давайте подивимося, на що спроможний він в цьому фільмі. <laughs> Покорив одну із Дженнер. Лайк. <laughs> Чи справився з ролью? Подивимося по трейлеру. Let's go. Ну що ж, поїхали дивитися, я готова. <laughs> Let's go.
7 років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачте, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте.
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Що ти робиш?
Я роблю шоколад, ось що. Який любиш? Чорний
Чарлі шоколадна фабрика, да? <laughs> Вонка. Що можу сказати? Йому 27 років чи 28. Він до сих пір виглядає як тінейджер. Йому підійдуть будь-які ролі. В Голлівуді є така фішка. Є актори, які грають виключно якісь вікові ролі, да? Навіть якщо їм там по 30-35, вони вже грають мамочок. От нещодавно дивилася, наприклад, Хеллоуін, да? І там Емілі Кертіс, вона грала маму дорослого підлітка, коли їй було 35. Окей. Ну, така зовнішність, да? Тобто вже мамкина зовнішність. Є актори, в яких зовнішність може коригуватися відповідним мейкапом. Тому, звичайно, Їх беруть більше на ролі, тому що тут вони можуть грати якихось підлітків, тут вони можуть грати якихось серйозних мужиків чи жінок, якихось там переслідувачів і таке інше. Тобто вікові якісь. Це актори, які в Голлівуді називаються актори без віку. Але в Тімоті Шаламе, мені здається, стандартне його амплуа — це амплуа якогось такого підлітка, тінейджера або якогось студента. І він все з нього вилізти не може, тому що в нього таке ось ще <laughs> свіже, не спачковане обличчя, яке можна використовувати ще, я думаю, ще років 10 на зйомках якихось фільмів, там, де треба актора <laughs> молодого. От мені так здається, от подивимося, коли йому буде років 35, його все рівно будуть брати на ролі, які передбачені для тих, кому там, <laughs> не знаю, 20. Ну, от ось така в нього зовнішність, тому її дуже і дуже не те, що осуджують, а обсуждають, да, парочку з Кейлі Дженнер, тому що вона на 2 роки, так, на 2 роки молодша від нього, але виглядає дійсно достатньо зрілою. Поїхали дивитися далі.
Білий, з горішками, зі скаженими фішками.
Багато хто хотів продавати тут шоколад. Та усіх сміливців знищив шоколадний картель. Не продаєш шоколаду, не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці, ніде продавати шоколад.
Ой, як гарно, як дуже гарно, як казково.
Марити наяву заборонено.
Що будемо робити, Віллі?
Ха.
Га?
Ха.
Це двічі га.
Дуже круто,
Є олівець і папірець.
Ага.
Є одна ідея. Знаю, тобі не солодко
що цей фільм виходить якраз перед Різдвом. А чому? Тому що цей фільм для дітей, для дорослих, це сімейний фільм фантастичний, а це означає, що успіх гарантований, оскільки залучає більшу категорію людей, аніж якийсь інший фільм. Да? Тому що фантастика, особливо сімейна фантастика, це залучення фактично всіх людей до перегляду. Поки що мені подобається, картинка дуже яскрава, дуже прикольна. Я впевнена, що діткам цей фільм зайде. Дивіться, ще що хотіла сказати. Фільм про шоколад, я не впевнена, чи я буду йти, тому що останніх 2 тижні я наїлася стільки шоколаду, стільки я не їла в своєму житті. Мене поздравляли з святами, які скоро будуть, і подарували мені шоколад. А шоколаду було дуже багато, відповідно, все потрошечку-потрошечку я скуштувала. І <laughs> зараз вже не можу дивитися на шоколад і <laughs> не впевнена, що я прийду на прем'єру цього фільму і подивлюся цей фільм. Але фанатам, сладкоєжкам, якою я не являюсь, думаю, цей фільм зайде. <laughs> Далі.
Жилося. Та ми це виправимо.
Обіцяєш?
Гаррі Поттера!
Даю клятву на мізинчиках. Це найміцніша обіцянка у світі.
Коли почнемо?
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це суцільні викрутаси.
Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати?
Вау!
От зараз і дізнаємось, кому гоплячок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
Шановні відвідувачі галереї Гурманія!
Круто!
Мене звати
Ви знаєте, коли написали, що режисером є один із режисерів Гаррі Поттера, я одразу зрозуміла, тому що от відчувається рука, і таке <laughs> відчуття, що ось-ось до Вонки підійдуть брати Візлі і також зроблять таку колаборацію <laughs> з ними. Ну, Вонка зробить колаборацію з Візлі, да, і зроблять такий гіпермаркет шоколада і різних таких фантастичних штук.
Willy wonka.
А він управний. Аж занадто.
Ну, завжди не <laughs>
Отже ж, за останні 2 тижні я кілограмів 70 набрав. Ви зміните її життя, містер Вонка.
Як завжди, щось не подобається, щось не подобається.
І знайте, не тільки її.
Верблюд! Містер Бін!
Усе прекрасне завжди починається з мрії.
Да.
Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо. От побачите!
Трошечки мюзикла буде, да?
Це буде найкраща шоколадна крамниця у світі та в історії! То це ви крихітний чоловічок, що переслідував мене.
До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа.
Опа!
На Умпах-Томпа?
До речі, він народився зі мною в один день.
Дозвольте освіжити вашу пам'ять.
А можна якось без цього?
Запізно. Я вже танцюю, а Умпа-Лумпи не спиняються.
Клас! Друзі, що я хочу сказати, це море позитиву, море гарного настрою. Я покайфувала.
Я правильно зрозуміла, що оцей маленький чоловічок це і є. Боже мій, я забула його ім'я і прізвище. Ребят, давайте нагадайте мені, як його звати. А, Боже, він зі мною родився одного дня. 9 вересня. <laughs> В різні роки, але в один день ми з ним народилися. Хочеться сказати Руперт Грін, розумієте, <laughs> тому що трейлер дуже нагадує ранні частини Гаррі Поттера. Але це ж не Руперт Грін. Секунда! Зараз буде magic. Я повернулася, а це означає, що я дізналася. Х'ю Грант, господи. Бачите, гра слів, Руперт Грін, Х'ю Грант. Ну, вибачте, вибачте мене. <laughs> Як я могла забути? Супер, мені дуже все сподобалося. Я знову ж таки скажу вам, що не впевнена, що буду йти, <laughs> тому що дуже ж too much шоколаду, але фанатам солодкого, фанатам казковості, фанатам Гаррі Поттера треба йти просто вперед. Я скажу вам так, що так, я фанат Гаррі Поттера. Так, я мрійник. Я imaginator, <laughs> скажімо так. Я люблю уявляти розвиток подій. Я кайфую від того, коли у людей здійснюються їх мрії. Дійсно. А також мені дуже подобається, що в цьому фільмі задіяні такі круті актори. Ще містер Бін, він же Роуен Аткінсон, звичайно ж таки. <laughs> Я обожнюю Хью Гранта і обожнюю містера Біна. Це ось, скажу вам так, величезний плюс цього фільму. З приводу Тімоті Шаламе, одразу скажу, я не фанат, але, судячи по трейлеру, він справився з цим фільмом на ура. Дійсно, маючи гламурне життя і гламурних коханок, <laughs> зіграти такого мрійника, такого скромненького хлопченятка, мені здається, йому вдалося. Тому, друзі і вороги, <laughs> я сподіваюся, лише друзі, мені дуже сподобалось, зворушливо, фантастично, казково. Боротьба добра зі злом, ну, як завжди. Але добро завжди перемагає. Супер крутий зірковий акторський склад і завжди молодий Тімоті Шаламе. <laughs> Це. І, звичайно, гравітація. <laughs> Відсутність. Чесно кажучи, от я вам скажу відразу, що Я як наче дійсно подивилася трейлер Гаррі Поттера. От реально. Таке відчуття, що от Тімоті Шаламе — це новий Гаррі Поттер. Мені здається, що буде продовження, тому що подивимося, але фільм цей зайде на ура. Це 100%. Підписуємося на мій канал, дякую, що зі мною. Трошки інший формат вас очікує найближчим часом. Я планую частіше до вас появлятися, частіше радувати вас своїми коментарями, класними або не класними, не знаю, як бажаєте, але сподіваюся, вам піднімають вони настрій. Бажаю вам гарного дня, чуда вам в життя, насолоджуйтесь життям, кайфуйте і радійте тому, що у вас є. Досягайте більше за допомогою мрії! Бувайте!